Привіт! З вами знову я, Сердечкіна Віра, з програмою «Грузія у серці». Я дуже рада вас бачити і пропоную сьогодні приготувати неймовірний салат ацецелі з баклажаном та копченою куркою. Ацецелі – це назва салату, яка поєднує в собі багато варіантів. На сьогоднішній день я пропоную розглянути варіант з копченою куркою та баклажаном. Що ж, почнемо приготування саме цих головних інгредієнтів. Використовуємо деко, звичайно, і фольгу. Поки що, бачите, я не відриваю. Для того, аби швидше і смачніше приготувати баклажан, берете виделку і отак от штрикаєте по всьому периметру нашого овоча. Ну, я вам скажу, що це не так легко, як хотілося б, але, здається, в мене виходить. Отак. Все, готово. Тепер що робимо? Два баклажани ми закриваємо, напевно, отаким чином, аби швидше запеклось. Це перший варіант. Отак. Тепер те ж саме ми робимо з нашим перчиком болгарським. Єдине, треба запам'ятати, не забути, що болгарський перець ми будемо виймати з духовки трошечки раніше, щоб він хрустів. Тож, так само ми протикаємо наш перчик. <clears throat> Ну, тут досить там двох-трьох проколів. І відправляємо його у духовку також. На сто вісімдесят градусів, хвилин на, давайте, п'ятнадцять. А потім будемо дивитись готовність, наскільки готовий наш перець. Якщо він вже буде трошечки напівготовий, можемо його діставати. Ну, баклажани сто відсотків будуть ще хвилин тридцять у духовці, тому що вони повинні бути настільки м'якими, щоб їх було легко розламати у руках. Переходимо до нашої курки. Вона дуже смачна, тому я, я вам раджу як і собі, так і вам стримуватись і не з'їсти її, поки ви її нарізаєте, тому що я обожнюю копчену курку. Так як це салат ацецелі, в теорії я повинна розірвати на волокна це м'ясо. Але так як у нас є баклажан, я хочу зробити саме з нього оцю рвану історію, а нашу курку я наріжу маленькими шматочками. На чотири-п'ять порцій, таких хороших, я обрала півтори шматочки філе. Головне правило буде діяти: готуватимете з любов'ю. Ну, в мене це завжди так, тому ну, сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ну, курка копчена – це, це дуже смачно. Відправляємо до тарілки і перейдемо до наступного інгредієнту. Ми обираємо червону цибулю, ми її зараз почистимо, наріжемо її дуже тоненько.
щоб вона давала свій смак, але не перебивала основний смак страви. Нарізаємо. Намагаємось тонесенько, майже прозоро. І також відправляю до салату. І переходимо до зелені. Пам'ятаємо, що грузини без зелені нікуди. Нарізаємо кінзу. Єдине, що ми залишимо трошечки кінзи і відкладемо її для прикрашання нашого салату. Це відправляється сюди. Оп, є. Зараз перевіримо, як наш перець, і якщо він вже готовий, то будемо нарізати і відправляти також до салату. Відкриваємо і дивимося, що у нас виходить. Дуже гарно. Давайте дамо десять хвилин, щоб він охолов, і будемо його нарізати. Наріжемо наш часник. Я думаю, що нам вистачить двох-трьох зубчиків. Часник можемо нарізати, як хочете, як вам зручніше, або можна його розчавити. Я буду його чавити, тому що так швидше. Взагалі, я от готую і чогось мені згадалась така легенда. Грузія вся наповнена легендами з самого початку її існування. І про кохання, і про вино, і про традиції. А сьогодні зараз щось я згадала таку легенду про Ніко Піросмані. Я думаю, ви чули такого, про такого грузинського художника, він досить відомий. За життя він був, на жаль, невідомим і прославився тільки після смерті е- і за свого романтичного вчинку, який він зробив. Він одного разу був на виставі і побачив дуже гарну жінку, актрису, балерину. І каже, що він приходив кожен раз під її будинок, він знав, де вона живе, і чекав, поки вона хоча б погляне на нього. Іноді вона дивилась в його сторону, а якщо не дивилась, то він прям падав на землю і починав плакати, бо йому необхідна була її увага. Він продав все, що в нього було, і купив всі квіти у місті. Подейкують, що це були троянди, але насправді там були не тільки троянди, там були і, був і бузок, і фіалки, і все, що тільки можна, все він зібрав і відніс до центральної площі, де жила е, наша актриса Маргарита, її звали. І до того так багато було тих квітів, що е, на якомусь там поверсі, де жила Маргарита, ця наша актриса, вона почула аромат квітів і їй з цікавості, зрозуміло, що відбувається, вийшла подивитись і побачила, як Піросмані по цим квітам карабкається до неї, до, ближче до її будинку. І в цей момент вона була настільки вражена цією е, романтичною історією, що вона дійсно вийшла З будинку і вперше, і востаннє подарувала Ніко свій поцілунок. Так як вона артист, вона належить усім глядачам, вона не може належати одній людині. Тому була дуже неприступною жінкою. І от так один поцілунок і залишився одним поцілунком. Без продовження. Готово. Відправляємо наш горіх. Оп, у салат. Є. Ну що, я пропоную переходити до нашого е, перцю болгарського. Він вже охолов, його можна спокійно тримати у руках. Я буду використовувати маленький ніж, тому що так зручніше. Розрізаю перець навпіл, забираю все зайве, бо він дуже смачно пахне. Мені пощастило, він виявився такий солодкий сам по собі, що аж, знаєте, солодкий запах, якщо ви розумієте, про що я кажу. Так, нарізаємо. Тонесенько, от таким от чином. Ми вже все, все, що можна, нарізали, окрім нашого баклажану, який ще запікається. Тож ще додамо останній інгредієнт – це квасоля консервована червона. Виглядає насправді дуже гарно, мені дуже подобається. Дуже. Такі поєднання кольорів. І я думаю, що коли ми закінчимо ще і його заправляти, і додамо баклажан, аромат буде неймовірний від запеченого баклажану, бо обожнюю, чесно, я фанат запеченого баклажану. Дістала наші баклажани з духовки. Давайте відкриємо і подивимось, що з нас вийшло. Мені здається, що те, що треба. Обережно відкриваємо, тому що гаряче. Ой, клас! Подивіться, як воно парує, по-перше. По-друге, він м'який, навіть отак, якщо зробити, бачите, видно, що він вже готовий всередині. Перекладаємо, розрізаємо навпіл. Отак. Боже, як по маслу. Бачите, як класно? І дуже смачно пахне. Оп! Боже, яка краса! Обожнюю! І що ми робимо? Беремо знову ж таки другу нашу виделку і починаємо отак розривати все, що є всередині. Серцевину, бачите? І виходить, що наш салат, який обов'язково повинен бути з розірваними інгредієнтами, так як ми курку нарізали, будь ласка, у нас така розірвана маса з баклажану. Підготували наш баклажанчик і відправляємо його до тарілки. Перекладаємо. Залишається найголовніше – це соус, яким будемо заправляти наш салат. Для приготування олія, червоний перець гострий, сухий і наш соус гранатовий. Давайте почнемо з олії. У мене оливкова, можете брати соняшникову. Беремо гострий перець, але не багато, краще додати, ніж потім його діставати. Соус гранатовий.
Є. Добре перемішуємо. Дуже гарно виходить суміш. І сюди сіль і перець додамо. Спочатку сюди, а потім у салат, якщо це буде необхідно. Поєднуємо нашу заправку з салатом. Отак. Ой, колір вже мені подобається, дуже гарно. Сервіруємо. Все дуже просто і дуже гарно. Накладаємо наш салат з копченою куркою. Боже, це дуже смачно і пахне, тому що аромат дає баклажан. І виглядає апетитно, бо дуже гарні кольори поєднані. Обожнюю, обожнюю грузинську кухню. Посипаємо зеленню зверху. І я пропоную взяти наші горішки і прикрасити ще нашу порцію горішками. Отак от по периметру. Наш салат з копченою куркою та баклажанами готовий до пригощання гостей. Я вам бажаю готувати з любов'ю, бо це є головний, найголовніший інгредієнт будь-якої страви. Особливо, якщо ми кажемо про грузинську кухню. З вами була я, Сердечкіна Віра. Бажаю вам всього найкращого.